Всім доброго дня! Кавуни ми саджаємо двома різними способами. Перший спосіб, як завжди, висіваємо насіння прямо у відкритий ґрунт. Спочатку чоловік промаркував рядочки, щоб посадка була рівною і було краще обробляти. Тепер викопує невеличкі ямки на відстані приблизно сімдесят сантиметрів і між рядками також сімдесят сантиметрів. Хоч земля і свіжо вироблена, все рівно в кожну ямку треба пролити водички, бо хто його знає, яка далі погода потягне. То весь час ішли дощі, що не можна було в город зайти, а тепер взялась така суша. Тепер я в кожну ямку буду просипати по невеликій жменці грам тридцять нітроамофоски і декілька насінин. Насіння не рахую, його в нас є досить, ми зібрали це своє насіння, яке зійде, яке не зійде. Якщо зійдуть всі насінинки, то тоді прорвемо. Насіння не шкода. Тут в основному всі кавуни кримсони. Білими клаптиками агроволокна вкриваю для того, щоб заховати від ворон. Колись вкривали целофаном, тепер є залишки агроволокна. Воно мені краще піддається вкрити землею. М'якше так. Саме насіннячко прикриваю землею і трішечки-трішечки притрамбую, не сильно, щоб підтягувало вологу. Ну, а другий спосіб полягає у посадці кавунів уже готової розсади в парник. Тут уже ямки викопую ближче одна до одної в шахматному порядку і глибші. Між дугами в мене один метр, я викопую дві ямки. А глибші ямки копаю, тому що я зараз буду багато вкидати перегною. Приблизно ось так. Перегною я вкидаю по пів відра в кожну ямку. Можна було б і майже повне відро. Він не пошкодить. Кавуни люблять таку підживу. Ну і як ви помітили, хто дивиться мої відео, я під всі свої рослинки, перець, помідори і під кавунчики, під огірочки даю яєчну шкарлупу. Не стільки як піджива, як захист від слимаків. Все це гарненько розмішую, з землею перемішую і тоді вставляю в серединку розсаду. Кавуни я сіяла на розсаду в середині квітня, зараз уже середина травня, навіть трошки більше. Тобто моїй розсаді сьогодні тридцять п'ять днів. Саме зараз починаю висаджувати кавун талісман. Розсада непогана, має три листочки, коренева система усіх гарненька, такі корінчики гарні. Єдине, що трішки потягнулася. Ще на самому початку Були дуже похмурі дні. Розсада стояла на вікні, їй не вистачало сонечка. Уже декілька днів стоїть вона і ночує на дворі, так що загартована. Під час тих ночей, де були заморозки, вона стояла в хліві. Ну а зараз ямки буду проливати водичкою. Води, як і для всієї розсади, наливаю дуже багато по кругу, кругом, щоб корінчики тягнулися до вологи, не ллю на самий корінець і на стаканчик, в якому вона росла. Тепер позагортаю вологу землю ближче до корінця, потім зверху сухою землею замульчую. Було б добре замульчувати якимось сіном, травичкою скошеною. Ну, але так як у мене парник прикриває від сонця, буде трішки тінь і разом з тим затуляти від того вітру, який зараз у нас дме. У нас зараз дуже сильні вітри. Навколо рослинки роблю таку невеличку ще канавку, щоб потім можна було проливати водичку ось так, щоб вода не втікала далеко, а стояла навколо рослинки. Тут я ще в цьому парнику зараз буду садити топгани. Всіх разом вісімнадцять штук. І в іншому парнику я посажу жовті кавуни Golden Grace. Надіюсь, що наші кавуни будуть радувати нас в два етапи, ті, що в парничку раніше, пізніше ті, що посіяні у відкритий ґрунт. А на сьогодні все. Всім до побачення, миру і добра!